Зовсім нещодавно Верховна Рада з другої спроби на силу прийняла закон проти дискримінації у трудовій галузі, у тому числі за сексуальною орієнтацією. Ви, як відкритий гей, як людина, що давно розповіла про свою сексуальну орієнтацію, звичайно, маєте думки з цього приводу.
Покласти руку на серце, то там е, теж добрий відсоток є геїв у тій, у тій Верховній Раді.
Я хотіла про це запитати якраз, тому що гей гея бачить здалеку, як то кажуть. У сесійній залі Верховної Ради є чимало людей нестандартної сексуальної орієнтації.
Їх перелічувати, цих людей, вони каміаут робити за них я не збираюсь.
А будь ласка, перелічіть.
Я розумію, чому вони не можуть зробити цей каміаут, тому що вони відразу е, ну, стануть ізгоями, вилетять із великої політики, втратять можливість заробляти великі гроші.
Ну, ви можете натякнути, який відсоток чоловіків у Верховній Раді є геями?
Десять точно там є.
Серед чотирьох сотень народних депутатів України є точно більше десятка геїв.
Боягузливих, е, які е, бояться самого себе.
Ви стикалися з ситуацією, коли геїв не брали на роботу?
От я ні.
Творча робота.
Може так, в мене творча робота, і взагалі я помітив, що коли я десь з'являюсь, то люди <laughs> ніяковіють, щось мені говорять таке, впізнають, лестять.
Пізнають.
Але я знаю дуже багато прикладів, коли, наприклад, дуже гарного вчителя з історії в одному із західних українських міст на роботу не взяли.
Саме через сексуальну орієнтацію.
Так, саме через орієнтацію. Зараз він прекрасно працює в Польщі.